Так, давайте я домалюю вже і тут, з цього краю. Так, ось приклали зліва в мене лінія, я справа проводю лінію. Так. Ну і тут. Ви всі взяли е, дуже такий твердий цупкий картон. То такий картон краще різати канцелярським ножем ось таким. Да? По-перше, канцелярський ніж має мати гострий, гостре лезо, тобто нове лезо. Якщо воно не ріже, ви відриваєте кінчик, відламуєте і ріжете далі. Далі ви працюєте, коли таким ножем, це дуже небезпечно. Якщо він у вас хоч трішечки тупий, він може зіскочити, порізати вам пальці. Тобто, частіше за все, пальці ріжуть тупими ножами. Тупими ножами. От. Якщо він гострий, то він собі ріже те, що вам треба, і ви не заморочуєтесь. Ви його витягуєте зовсім трішечки, буквально от на пів сантиметра, ну, до сантиметру. Сильно не витягуєте, бо він буде гнутися, вам буде незручно. Ось отако витягуєте його. Далі ви кладете лінійку на вашу лінію. І від точки до точки ви маєте спочатку прорізаєте тоненько, ледь-ледь, щоб ви помі... щоб слід залишити. А вже потім, коли ви все собі нанесете, ви можете вже натиснути гарненько і прорізати. Бачите, яка в мене поверхня під низом? Це в мене спеціальна поверхня для того, щоб можна було на ній різати і кроїти. Якщо у вас такої нема, ви можете скористатися кусок лінолеума, кусок скла товстого, то знаєте, таке скло. Або якась, ну, картон якийсь такий теж непотрібний, підкласти під низ для того, щоб ви не пошкодили стіл. Зрозуміли? Ну, якщо стіл у вас пластиковий, то, можливо, йому нічого не буде. Я повертаюся до оцієї сторони, до цього боку. Беру металеву лінійку, металеву лінійку, бажано, якщо нема металевої, можна і пластмасовою, але металева краще. Ось ножичком знайшла оцей отвір маленький, до нього приклала лінійку, з'єднала цю лінійку з отвором вверху, а потім акуратно ножем по лінійці прорізаю верхній шар картону від точки до точки. Ну, тут не так важно, а от всередині ви точно маєте прорізати від точки до точки. Бо якщо далі проріжете, ви ж поріжете свою рамку. Роблю, ставлю сюди гострим ніж, до нього підводю лінійку, з'єдную з точкою вверху, от з точкою вверху, і від цієї точки, отако, проводю лінію до точки внизу. Дуже повільно, щоб ви чітко в цю точку війшли, дівчата. Бачите, у мене дві лінії вже є. Розвертаю свій картон. У мене має бути добре освітлене місце, де я працюю, тому я розвертаю картон так, щоб мені було видно, що я роблю. І так само роблю від точки до точки. Хрусь-хрусь робить, бо тут в мене йде впоперек оцих хвильок картону. Знову з'єдную точки між собою, прорізаю ножем. Так.
Прорізала. Так, дивіться. Ось всі чотири лінії. Кстати, от ви мені сказали за нерівності. Зараз я просто хочу вам продемонструвати, як можна на користь собі використати нерівності. Зараз я доріжу це до кінця. Візьму аркуш паперу. Ну, ось в мене є якийсь зошит, так? Дивіться, ви можете нерівності, кажете нерівно. Ось ваша рамка, так. Ви її можете зробити якусь таку. Можете? Каряву. А верх зробити ще корявіше. Можете? А що, така рамка не може бути? Єдине, що вам потім треба буде е, якимось чином всередині зробити рівну, рівний оцей карманчик, щоб ви в нього могли вкласти свою фотографію потім. Ви можете примусово зробити кривий дизайн своєї рамки, але все одно у вас там має бути рівний карманчик, в який ви потім ставите е, цю фотографію. Я протисла всі сторони. Тепер я можу взяти ніж і отако собі припідняти і по цих лініях акуратненько прорізати рамку. Воно само йде по цих лініях, в сторону не піде, воно само йде по цій лінії. Бачите, прорізає як. Якщо я подивлюся на цей бік, то ось вона в мене вже прорізана, ця лінія, її видно вже. І так всі лінії. Це якщо у вас є вже протиснута лінія, дівчата. Якщо її немає, значить ви під лінієчку ще раз повторіть. Так. Якщо у вас там щось таке, що не шкода, то ви можете прорізати до кінця. Сильніше притиснути, і воно прорізається аж до кінця. Бачите, вже гуляє у мене внутрішня частина рамки. Тут так само. Так. Ну, я майже закінчила. Якщо у вас вже креслення було готове, ви просто собі точки намітили і по цих точках прямо зразу ножем все робили. Тепер дивіться, фокус. Я його зараз, дивіться, трошечки в мене де не, не продавлюється, я допрацюю. Так. Пальці не підсуньте знизу. Допрацьовуємо. Опа, дивіться. Так, дівчатки, в мене, дивіться, яка краса, фокус. Опа! Оп! Та-дам! Красота? Тепер дивіться, що ви робите. Тепер ви берете і відрізаєте, от у вас залишається, ви відрізаєте ще три смужки шириною два з половиною сантиметри. Відкладаєте дві цілих чотири десятих Ну, дві, два з половиною повинно бути, але я вас прошу, зробіть трошки менше. два, дві цілих чотири десятих відступаєте отако і ставите рисочку раз, ставите рисочку два і ставите рисочку три. Тут внизу так само ставите рисочки, тут вверху. Рисочка два і чотири, будьте уважні. два і чотири. два сантиметри ще чотири міліметри. Видно, да? два сантиметри ще чотири міліметри. Знову так само відкладаєте, от де чотири міліметри ставите точку, а тут ставите рисочку. І знову тут ставите точку, де чотири міліметри. Так. І тут ставите рисочку. Тепер ви берете лінійку, з'єднуєте рисочки між собою і прорізаєте їх, дівчата. Нам потрібно це для кишеньки, куди буде вставлятися фотографія. Отако прорізаємо. Раз. Бачите, довжина, як довжина нашого, нашої рамки ми беремо. Потім зайве відрізається, коли ми будемо їх приклеювати на основу. Так. Опа. Є, провели, прорізали, приклали, прорізали. І ще раз приклали, прорізали. Оця лінія у вас вже є. Ви від неї відштовхувались. Так. Приклали, прорізали. О! Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо покласти лінійку, отако продовжити нашу оцю лінію, да? І відрізати. Так, бачите, я, я використовую те, що в мене є, ось у мене лінія є, я уперлась в неї і продовжила. Отако, і прорізали. О, бачите, що вийшло? Яка краса! І тут так само прикладаємо отак по цій лінії. Рівненько. Бачите, я собі навіть пальчиками притримую. І прорізаю до кінця. Все. Ось що має вийти в мене, дівчатки. Отака красота. Якщо у вас не вистачає на полі картону вирізати ці смужки, ви можете з боковинок вирізати їх. Ніхто не забороняє. Можете звідси, можете звідси. Де є, там берете. Ось в мене моя рамка і ось оці смужки. Оці смужки ми приклеїмо для того, щоб, показую готовий зразок. Фотографія всередині рамки. Нам треба цю фотографію, от ми її можемо звідти витягнути і вставити. Оцей карманчик. От для того, щоб туди можна було легко вставити фотографію, ми робимо з усіх боків, отут приклеюємо оці смужки отако. А потім зверху наклеюємо картон, і там всередині виходить отака от полость. І працюємо далі. Дивіться, що ми тепер робимо. Я беру оцю смужку, вони в мене е, такої ширини, значить, що ми зараз зробимо? Трошечки я помилилася.
Вони в нас вийшли такої самої, в мене вийшли такої самої ширини, як е, моя рамка. Тобто я візьму зараз і по три міліметри з усіх боків відріжу. Вона має бути вужча на три міліметри від ширини рамки, дівчатки, дивіться. Я приклею її на три міліметри далі, а потім переверну і отут зайве відріжу. Значить, що я роблю? Я зараз беру клей.